Продовжую розповідати про тортури в Новгороді Сіверському. Більшість сусідів підписала що я голосно стукала у двері сусідки, коли вона нам відключила воду. Її, до речі, Бабенкова прізвище. Значить, я голосно стукала, за це вирішили написати ще, що я злісна хуліганка і що я маю сісти до малп'ятника на цілу добу. І тоді поліцейський став ходити до нас майже кожен день. Він приходив, кричав на мене, щось таке говорив, залякував. Я пам'ятаю, як мені було погано, просто від того, що я виснажена, як в мене крутилась голова, як я розуміла, що в мене може просто стати серце вночі, 36 кілограмів, при рості 1,70 м, чи навіть 1,72 м. Я хочу сказати, знову ж таки нагадати, що зараз в поліції працює багато дійсно порядних людей, ось в районі нашій, і я нічого проти їх роботи, звичайно ж, не маю. І проти їх ставлення до мене, хороше ставлення у багатьох. А от той чомусь вирішив, що слід так мене допитувати. Допити дівчини, яка практично гинула. Катування дівчини, яка практично вмирала. Я після того випадку у мене почався реактивний психоз на кілька годин. Пам'ятаю, як мене хитало, як я ходила містом, як я могла лежати на дорозі, тому що я не мала сил встати. Я пила ліки 9 років, щоб загоїти свої рани після булінгу. Мені досі сняться кошмари. Мені досі може наснитися, що я гола йду містом і в мене кидають каміння. Це було найжахливіше, що може статися в житті дівчини, яка має надію стати моделлю, матір'ю, мати щастя. Але на одне питання, чому вони це робили, навіщо, завіщо, відповіді моїх булінгувальників немає. Вони просто намагаються звинуватити мене, сказати, що я божевільна, ненормальна і так далі. Суд тоді мене виправдав. Але досі мене можуть принизити містяни. Я виїхала звідти і жива-здорова.